Влячись на вас, можна зрозуміти, чи я у віри генетика, тому що ось так виглядати Ей, бути мамою чотирьох дітей, чотирьох доньок, бути бабусею п'яти онучок і двох онуків. У вас є якісь секрети, можливо, сімейні, які ви у спадок передаєте, як гарно виглядати у будь-якому віці? Спорт, звісно. ви займаєтеся спортом, Так. Да. яким. Я занимаюсь сначала в тренажерный зал ходила, занималась пилатесом. Теперь занимаюсь дома сама, у Вера есть маленький, манипусенький тренажерный зал, где я каждый день стараюсь заниматься. Зараз як ви реагуєте на все те, що приміром пишуть в інтернеті у газетах, починаючи від пластичних операцій, закінчуючи вагітністю, одруженням давно буквально написали е, із Росії, що по телевізору показали, що Вера беременна. Ну звісно ж, я спросила, тому що я теж як мама узнавати або це останнє. В <реш> первые несколько лет я, конечно, расстраивалась и плакала даже, когда читала какие-то негативные вещи о своей дочери, потому что никто же не знает лучше её, чем мама и чем её родные. Потом просто перестала обращать на это внимание, перестала читать и успокоилась. Виру критикуєте? За якесь інтерв'ю чи за зовнішній вигляд? Ну за що мама може критикувати? Ну, могу критиковать только что она мало ест, что она похудела о. или что она бледненькая или что она не высыпается или очень много работает. Тобто вірі потрібно казати, мама, я поїла й у шапці, Так, да, і вона мені часто об пишет, і Я її спрашиваю, що ти сьогодні їла і їла єла літеваче. Нам ніче я їла там то і там -то, і я поїла.